Викопую, е, значить, е, медвежий, який привитий на медвежий, на короткій <coughs> штамбі, ну, на медвежий привитий на медвежий. Викопуємо, який був пересаджений чотири роки. чотири роки назад. три, да, ні, ні, чотири. чотири роки назад пересаджений був. І зараз побачимо, які, тому що питання яке звучить, що чи відновлюється стержневий корінь пересадженого медвежого горіха. Одні кажуть категорично ні, другі мовчать. Зараз покажу. Я вже раз показував, як воно це все происходить. Воно приблизно тако. Пересадка була. А, тут два пішло. Це пересаджений. Вон два стержневих. О! Це пересаджений, в яких відросли два стержневих корня. Їде на Черкащину саджанець один. О, такий все місце прививки. Медвежий на медвежий, сорт Бершадський. Все.